І от дивишся і думаєш: Господи, в якій ми країні, блін, живемо? Що коли, тільки вдумайтесь, голова правління Укренерго, якого обирала наглядова рада, і члени наглядової ради, які, до складу якої входять і представники наших партнерів іноземців, заявляють, що немає ніяких підстав вчиняти відносно нього такі дії. Ніхто на це не звертає увагу, тому що, очевидно, є тупа вказівка з Офісу президента, а можливо, і самого президента, як помста те, що відбулося на засіданні ставки, де він вимагав від <clears throat> Кудрицького відставку, а він не подав у відставку, і його звільнили. Це так само щось було похоже, як не погодився написати рапорт про, про добровільну відставку головнокомандувач Збройних сил генерал Валерій Залужний.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.